Сьогодні співає церков одну із пісень, в котрій указує ся, было бы дуже дивно і чудно, якщо бы жінка родила дітей, а оставила ся бы дівчина, што неможливо. Но было бы так же, співаємо в пісні, странно, дивно, якщо бы дівчина родила дитину. І одно, і другоє дивно є. І мы співаємо по-церковному: «Чуждым матерям дівство і странно дівам діторожденіє». А от на тобі, Богородице, і одно, і другоє звершилося, на тобі обоя устроїшася. На Діві Марії звершилося то, што вона родила Богомладенця Христа і осталася дівою. Ворота дівства были відкриті, Христос прийшов і, каже пророк, двері затворилися. І странно дівам дітонародження, а на Діві Марії ото не странно, вона родила младенця Ісуса безболезненно. І тому і мати, і діва в єдному лиці. Нині праздник Різдва Божої Матері покликає всіх нас подивитися, якоє важноє діло в сьому світі мати духовний захист. Православні християни мають сьогоднішній день праздник, бо наша Мати, Божа Мати, Діва Марія, має день рожденія. І мы всі діти радуємося, як у любій сім'ї, день народження матері, день народження всіх близьких, друзів, дітей, внуків. Народження матері или день народження її святкують усі, бо вона дала життя, вона родила дітей. І мы благодаримо Бога, што Божа Мати также нас родила. Родила нас християнами во Христі Ісусі, дітьми Божіїми, котрі послідовали на зов Христов, пішли за Христом, взяли свій хрест і йдуть за Христом. На сьому путі і спасительна сила Божа помагає нам, но й велику помоч подає нам і Божа Мати своїми молитвами і чудесним духовним покровом.
Мы в сьогоднішній день можеме споминати і своїх батьків. Ведь так ся стає, што тілько після смерті батька і матери начинаєш розуміти, яка велика слава, яка краса была з тобою, яка была мудрость з тобою. Дітки маленькі розуміють ото і тянуться до матері. Воїны на полі брані, коли вдруг смертельно раненый, коли приходить ота смертельна минутка, часто посліднє слово воїн каже: «Мамо». Митрополита Павла Києво-Печерської лавры, коли йому першый раз об'явили, в чому його сей світ дикый обвиняє, він сказав прямо на суді: «Як бы я хотів сказати своїй мамі, што судять мене не за то, што придумали, а за віру Христову православну». Сей світ тым і слабый, безпомочный і примітивно слабый, коли він питається у сьому світі імітірувати право, свободу, говорити про релігію. Говорять даже, што релігії в нас вільні, і вільно можеш вірувати. І після тых слов беруть батог, палицю і йдуть бити православных канонічної церкви, бо вони вже не рівні. А які? Чому не рівні? Якым законом вони не рівні? А закона такого не є. Но пустили фейк, то єсть ложну інформацію. Православні нехороші. Мы же в сьогоднішній день Різдва Божої Матері кажеме: Божа Мати, мы ті самі діти, котрі пребывали все з тобою. Останні 30 років в Україні мы всегда в єдинстві з канонічною церквою. І сатана завідує тому єдинству, і потому всякыми путями втискуються в нашу релігійну територію другі релігії, нові релігії, котрі клеють чиновники. Но у нас є одна релігія, котра нам од Бога дана. В Закарпатті мы маєме 1150 років православ'я від Кирила і Мефодія, і ще київськых полян, Київської Русі не было. А вже під Карпатами молилися по-православному і такым языком, якым мы нині в церкві молимося.
Будучи дітьми Божіми, новими дітьми во Христі Ісусі. І потому нас сьогодні в Закарпатті православних нічого учити тим людям, котрі то й самі невіруючі, не знають Бога, но зато вони забивають свої нові релігії, щоб нарушити наш праздник. Бо лиш так поступаючи, радуєся в день Різдва Божої Матері, моляся за всіх, хто просить нас, а хто й не просить нас, молимося за них. Ми й тут, діти Божі, радосні, веселі і світлими лицями, наповненими душами, пламеніючими духом. Це і є доказ істинності нашої віри, а в вічності віримо зо святими і по милості Божої, і по молитвам Божої Матері ми зможемо наслідувати і Царство Божоє, Царство вічноє. Амінь.